Привіт усім! З вами компанія Happy Home. І сьогодні ми розглянемо цікаві ідеї для ремонту квартири в сучасному стилі. Якщо ви хочете перетворити свою квартиру на сучасний оазис, ці поради саме для вас. Від акцентних стін до оновленого освітлення та підлоги. Знайдіть ідеальні елементи дизайну, щоб зробити свій простір комфортним і стильним. Завдяки продуманому плану дизайну ви перетворите своє приміщення на естетично привабливий простір. Вибір кольорів – важливий аспект, адже він допоможе зробити вашу квартиру сучасною. Також потрібно продумати дизайн, стелі та оздоблення підлоги. При належному плануванні ви можете додати унікальні деталі до цих зон, які підкреслять їхню красу в гармонії з іншими елементами вашої квартири. Меблі відіграють важливу роль у створенні стильного інтер'єру будь-якого помешкання. Обов'язково вибирайте зручні, але водночас стильні сучасні речі. Ремонт квартири в сучасному стилі може стати чудовим способом додати естетичної та функціональної цінності. Зважаючи на сучасні тенденції до мінімалізму, важливо підбирати елементи дизайну, які відображають цей стиль, щоб йти в ногу з часом. Від пошуку нових рішень, які оживляють візуальну естетику, до включення елементів дизайну в інтер'єр. Ідеальне поєднання кольорів, оформлення стелі та підлоги, розміщення меблів зроблять вашу оселю стильною та вишуканою. Ці ідеї допоможуть вам створити оновлений і модний дизайн квартири. Дизайн інтер'єру – це потужний спосіб справити незабутнє враження. Ми також дослідимо, як різні матеріали та текстури можна використовувати для визначення простору та додавання йому характеру. Сучасний дизайн – це стиль інтер'єру, який постійно розвивається. Трендові ідеї для ремонту квартири характеризуються використанням чистих ліній, нейтральних кольорів та мінімалізму. Оскільки модні тенденції постійно змінюються, сучасний стиль дизайну інтер'єру також адаптований, щоб йти в ногу з часом. Сучасний стиль дизайну інтер'єру використовуються нейтральні відтінки, такі як білі та сірі, щоб створити заспокійливу атмосферу в кімнаті. Багато сучасних квартир мають відкрите планування та включають елементи лофту, щоб створити відчуття простору. Скандинавський вплив також поширений у цьому стилі, оскільки він відзначає простоту та функціональність. Сучасний дизайн інтер'єру також надихається модними тенденціями, тому люди можуть бути впевнені, що їхні оселі завжди будуть в тренді. Використовуючи цей стиль, люди можуть створити гарний дім, який є одночасно функціональним і естетичним.
Ваша оселя має бути улюбленим місцем у світі, де можна розслабитись, відпочити та знайти радість. Завдяки нашим простим порадам ви зможете перетворити свою квартиру на оазис тиші та спокою, який дасть вам відчуття бадьорості навіть після найнапруженіших днів. Створіть простір, який живить вашу душу, де ви зможете по-справжньому насолоджуватись життям. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!